Далі наступний етап іде це світло, це етап ресоціалізації. Так? Дуже добре, тому що перший місяць на ресоціалізації емоційно, він також, можна сказати, тяжкий для людини. Вихід з одного місця, переїзд в друге, нові відповідальності, нові якісь можливості. Емоційно людина також тяжко це переживає, але вже більш усвідомлено це переживає. Потім там на другому місці ресоціалізації дається телефон, починається спілкування з рідними і близькими в цьому процесі вже без консультанта. Там. Але ці всі речі, от вони враховані в цьому зошиті поетапно, тобто теми, відповідно, спілкування, е, якоїсь взаємодії в побуті, тобто ці всі етапи, так, тригери, які, е, з якими стикається людина в соціумі, здорове дозвілля, як людина має, ну, якби знаходити свої якісь радості в новому способі, е, служіння, що таке в реабілітації, проведення груп, як людина починає проводити групи, е, долає свої якісь ці перешкоди, яким чином те, що вона передає далі інформацію, впливає саме на її одужання, на її ріст. От, е, далі вже під кінець, звичайно, ресоціалізації більше десь там можна десь там відпустити, дати якісь більше відповідальності, фінанси. Потім там е, телефон сенсорний з'являється на дванадцятому місяці, тут про це є також тема і для аналізу. Аудит взагалі першого року одужання, що дуже важливо, дуже часто е, потрібно проводити підсумки взагалі от свого якогось життєвого періоду.